Коли сьогодні говорять про хвороби на культурах, на городі, в саду, ці хвороби були і раніше. Але справа в тому, що на сьогоднішній день ці хвороби почали домінувати, тобто їх стало багато. Яким чином? Або чому? Тому що інші мікроорганізми повинні були стримувати або в природі стримують цих патогенів, шкідливу мікробіоту, їх в ґрунті просто-напросто на сьогоднішній день мало або взагалі немає. І патогенна мікрофлора виявилася живучішою. Тому на сьогоднішній день, відновивши мікрофлору в ґрунті, ми відновимо природні процеси стримування хвороб. Менше будуть хворіти наші овочі, менше будуть хворіти наші ягоди, менше будуть хворіти наші інші культури. ЯРОС дає можливість відновити природні процеси регулювання хвороб. Це дуже-дуже важливий момент. Важливий чому? Важливий тому, що продукція значно екологічніша, коли ми туди не даємо ніякої хімії, не захищаємо. Крім того, ми не витрачаємо гроші на хімію. Крім того, ми не приділяємо цьому час. Природа сама перебирає на себе функції, які на сьогоднішній день змушені виконувати ми. Але ми самі призвели до такої ситуації. Давайте ми її виправимо, повернемо природі і повернемо рослині велику кількість функцій, які ми в них забрали, вносячи в ґрунт і вносячи на рослину продукти хімії, які порушили закони природи. Основна функція була перегною – це відновлення кількості мікробіоти в ґрунті. Тобто, щоб там були мікроорганізми, які, власне кажучи, і дають можливість рослинам рости і давати продукцію. ЯРОС все це робить замість гною. При цьому немає всіх недоліків гною, такі як гельмінти, антибіотики і інші речовини, шкідливі речовини, які, попадаючи в ґрунт, потім переходять на продукцію. Тобто, попадаючи в ґрунт, ЯРОС дає мікробіоту. Ця мікробіота стримує шкодочинну мікробіоту, якраз ту мікробіоту, яка потім викликає хвороби на культурах. ЯРОС, попадаючи в ґрунт, стримує ці хвороби, вони менше розвиваються, вони менше попадають на рослину, і ґрунт працює сам по собі так, як по законах природи. Тобто він і живить рослину, він і захищає її від хвороб, і він захищає її і від шкідників в певній мірі. Яким чином? Шкідники і рослини між собою взаємодіють.
У природи є механізми відлякування шкідників, але на сьогоднішній день це може бути втрачено рослиною з різних причин. Коли ми яросом обробляємо рослину, ми повертаємо рослині здатність, наприклад, виділяти певні запахи або іншим чином відлякувати шкідників. І таким чином це все разом, всі фактори позитивно сказуються на кількості продукції, на якості продукції і взагалі приділи або кількості часу, який ми маємо приділяти городу. Раніше ми садили, сапали, якщо підгортали, наприклад, по картоплі, і збирали. На сьогоднішній день варто повернутися саме до такого городу, менш затратного. ЯРОС повністю заміняє в технології перегній. Обробивши город, сад яросом, ви отримуєте більше продукції, здоровішу продукцію, кориснішу продукцію.